Словом, афіняни ввійшли в кураж, взяли в облогу Херсонес і успішно, так би мовити, ним заволоділи. Мета цієї всієї історії була в тому, що взагалі-то у греків був свій грецький союз. Якщо вам знайома історія давньої Греції. Греки хочуть повного відновлення володарювання, принаймні в Егейському морі. І вони хочуть повернути собі всі свої поліси. І тому для них важливо повернути Херсонес, і не тільки Херсонес насправді. Вони, словом, хочуть повної капітуляції Персії. Від Херсонеса Еробас рушив до Естоса. Він наївний сподівався, що туди ж уже греки не рушать, що вже, так би мовити, ну, повоювали в Херсонесі досить. Ні. Я ж кажу, що афіняни якраз в той період на куражі.